Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати. Послухайте, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Я маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Ти лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Малята, число 10 записують за допомогою двох цифр 1 і 0. А ось будиночок, у якому живе число 10. Зараз ми з вами з'ясуємо склад числа 10. У нашому будиночку давайте поглянемо на перший поверх. Число 9. Скільки треба ще, щоб утворилось 10? 9 і 1. Розглядаємо другий поверх. Для того, щоб утворилось число 10, до 8 необхідно додати 2. Наступне, третій поверх. До числа 7 необхідно додати 3, щоб утворилось 10. Наступне число 6. Щоб утворилось 10, необхідно додати 4. Наступне число 5. Для того, щоб утворилось число 10, треба додати 5. Ви бачите два однакових числа. Наступне число 4. Для того, щоб утворилось 10, необхідно додати 6. Число 3. Для того, щоб утворилось 10, необхідно додати 7. І число 2. Для того, щоб утворилось 10, необхідно додати 8. Число 1. Щоб утворилось число 10, необхідно додати 9. Малята, ви помітили, що в першій колонці числа в нас зменшуються, а в другій колонці числа збільшуються. Уважно ще подивіться на домівочку числа 10. Увага! А зараз самостійно давайте спробуємо заповнити ось таку домівочку з пустими віконечками. Перша одиничка. Яка має бути наступна? Так, тепер самостійно. Сподіваюся, у всіх виходить так. Наступна 3.
Молодці, мої любі, сподіваюсь, у всіх так вийшло. А тепер наступне завдання. Подивіться, скільки квіточок. Як ви гадаєте, скільки необхідно додати листочків, щоб утворили число 10? А вже ж, 4 листочка. Сподіваюсь, у всіх так вийшло. Молодці. Наступне завдання. Подивіться, у нас 8 квіточок. Скільки нам необхідно листочків, щоб утворили число 10? Так, 2 листочки. Молодці, малята. Гарно попрацювали. А тепер у нас 3 квіточки. Скільки необхідно листочків? Міркуємо. А вже ж, 7 листочків. Гарно впорались з завданням. А зараз наступне завдання. Малята, у нас є листочок. Нам необхідно буде з'ясувати, де буде комашка сонечко по відношенню до цього листочка. Уважно дивимось. А вже ж, комашка сонечка на листочку. Наступне комашка сонечко під листочком. Комашка сонечко над листочком. Комашка сонечко ліворуч. Комашка сонечко праворуч. Сподіваюсь, малята, у вас вийшло так само. Молодці! До наступних зустрічей, Па-па!